Всім привіт! Тема сьогоднішнього мого відео на фінансову тему, а якщо говорити більш точніше, то е, на тему, яка тісно пов'язана з фінансами. Коли я створював свій канал на YouTube, я абсолютно не переслідував ніяких е, якихось глобальних цілей. Я просто робив відео, в основному це на кулінарну тему, і викладав їх на е, YouTube. Але пройшов якийсь час, і я почув інформацію про те, що можна на роликах на YouTube заробляти гроші. Промоніторивши всі варіанти, я зупинився на співпраці з Google, з його програмою рекламною AdSense. Але коли майже почався цикл роботи, то я зрозумів, що це не найкращий варіант. Поясню чому. По AdSense гроші від реклами, в тому числі на каналі YouTube, накопичуються на вашому рахунку. І як тільки певний місяць накопичиться там сума більше сто і більше умовних одиниць, доларів, сто доларів, компанія виписує чек і відправляє вам на пошту. До України цей чек йде протягом двох місяців. Далі ви з цим чеком йдете в банк або з допомогою інтернету подаєте заявку на обналічку цього чеку, тобто, щоб отримати гроші. І чек, до речі, ви повинні по-любому занести в банк або відіслати поштою. І протягом ще двох місяців банк вам по цьому чеку видає гроші. Тобто протягом чотирьох місяців ви чекаєте, коли ви отримаєте кровні зароблені гроші. Я порахував, що це не найліпший варіант. Тим більше вже мені напередодні прийшов лист від представника однієї компанії, який запропонував співпрацювати з ними а, на моєму каналі. Після довгих вагань, після перевірок, я вирішив з ними співпрацювати на свій страх і ризик, заключив з ними договір і пройшов певний цикл, кілька вже циклів на даний момент, по а, нарахуванню грошей і отриманню грошей мені. Скажу так, мені ця процедура сподобалась, і я е, саме тому вирішив зняти це відео. Тобто інший, перший варіант AdSense, якщо ви захочете заробляти гроші на каналі, інший варіант працювати з партнерами. А на цьому ринку є такі нехороші компанії, я вам скажу їх навіть назву шахраями, які заключають договір з клієнтом, Після цього клієнт втрачає будь-який зв'язок з YouTube, з AdSense. Він вже починає працювати з новою компанією. Він рекламує їхню рекламу. За це нараховуються гроші, але ці гроші він не отримує. Гроші забирає <laughs> компанія «Шахрай». І розірвати договір він з ним, з ними може через рік, попередивши їх про це заздалегідь, або в судовому порядку. Але якщо компанія знаходиться десь там в Чилі або на Кайманових островах, це доволі проблематично. І люди, на жаль, я знаю такі випадки, перестають заливати на свій канал відео і створюють нові канали, і вже знову на нових каналах знову все по-новому починають. Тому, хто хоче заробляти на YouTube гроші, будьте обережні, є непорядні дуже компанії. Працюючи зі своєю компанією, я е, отримав багато переваг. По-перше, е, я маю підтримку, причому підтримку онлайн. Я можу зайти в Skype або зайти на сайт, свій аккаунт, і там в режимі онлайн задати запитання на спеціальній формі в чаті, і мені дадуть відповідь. Друге, я маю е, інформаційну підтримку в вигляді е, навчання. Тобто я можу відвідувати онлайн-семінари, е, вибачте, онлайн-вебінари, які проводить компанія. Плюс е, я можу дивитися ці всі онлайн-вебінари в запису на каналі їх на YouTube. Тобто, що мене цікавить, е, я переглядаю. На цих роликах розказується, як просувати свій, свій е, контент, як формувати там ядро з ключових слів і так далі і тому подібне. Одним словом, вам допомагають. І третє, я отримую можливість е, оперативно отримувати гроші. Не так, як в AdSense протягом чотирьох місяців, а практично зараз вже в мене кожен місяць нараховуються мені гроші. Причому нараховуються гроші можуть на е, карту або на якісь платіжні системи. Я, наприклад, вибрав WebMoney. Мені так зручніше, мені так підходить. Е, ну і якби мене це все влаштовує. Після проходження кількох циклів з цієї компанії я вирішив зняти це відео, тому що є люди, які шукають, як можна заробляти на YouTube, або е, ті, які от зараз будуть створювати свої якісь канали. Дійсно, можна, все працює, і я так думаю, ця вся е, сфера буде далі розвиватися. Тому, якщо вас цікавить ця тема, е, ви можете задати мені запитання, я вам відповім. Е, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися телефоном або через Skype, напишіть мені повідомлення або напишіть мені в коментарях свої якісь координати, я з вами зв'яжусь. Але знову ж таки, бажано, щоб це було е, запитання по, по суті мого відео, про, тобто про заробіток на YouTube. Ну і ще У кого все є готово, у кого є контент, у кого є канал, хто хоче хоч сьогодні вже починати заробляти, я під цим відео викладу посилання на компанію партнера, з яким я співпрацюю, на форму, яку ви заповните, з вами зв'яжеться працівник, і ви з ними заключите договір. І далі якби будете працювати і заробляти гроші. В принципі, це все, що я хотів сьогодні розказати, з чим хотів з вами поділитись. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на мій канал. Побачимось!